Вас вітає канал Педагогічного музею України. Учитель. Яке ж змістовне слово? Таку тему відео ми обрали, щоб ще раз поговорити про вчителя, подякувати йому та викликати у глядачів бажання подискутувати, спонукати вас до висловлення думок про місію вчителя, які ми просимо залишати в коментарях. Сьогодні праця вчителя, безумовно, складна і важка, але водночас дуже важлива. Учитель – це унікальна професія. Будучи однією з найдавніших, вона залишається затребуваною і донині. Учитель – це людина, яка навчає інших людей, своїх учнів, передає їм певні знання. У вузькому розумінні це фахівець, який проводить навчальну та виховну роботу з учнями в загальноосвітніх закладах. У різні часи про вчителя писали трактати, складали прислів'я, йому присвячували вірші та пісні. І, мабуть, найфаховіше це робили редактори педагогічних видань. У фондах Педагогічного музею України зберігаються педагогічні журнали минулого, на сторінках яких майже в кожному номері друкували матеріали, назви яких розкривали та культивували ідеал вчителя. Учитель. Слово ж яке? Слово про вчителя. Заголовки містили слова вдячності вчителю за його педагогічну майстерність, наприклад, мистецтво плекати таланти. Були звернені до вчителя як особистості, його моральних якостей, цінностей та переконань. Неспокійне серце вчителя. Сіяч розумного, доброго, вічного. Щастя в служінні учням. Сильні духом. За покликом серця. Цілі тематичні вкладки з ілюстраціями описували роль творчого вчителя в суспільстві. Людина творчих шукань. Грані творчості. Творчість вчителя – запорука майбутнього. Завжди у пошуках. Заголовки матеріалів про вчителя містили основну ідею ставлення до цієї професії. Людина скромного подвигу. Жити для людей. Учитель – душа школи. Найчастіше в них зустрічаються слова «добро» та «любов». Наприклад, посіяти добро. З любов'ю до дітей. Щедра на добро. Секрети успіху в любові до праці. Були і зовсім романтичні назви публікацій. Зоре світова. Наставниця шукачів. Щоб викресати в серці іскру. Казка Арка з другого А. У заголовках статей була визначена місія та роль вчителя в житті кожної людини. Вчитель у моєму житті. Слово вчителя завжди зі мною. В педагогічних журналах публікували вірші та пісні про вчителя. Зокрема, вірш «Учитель» Миколи Луківа та славетна пісня «Вчителька» Андрія Малишка. Сьогодні деякі заголовки статей про вчителів минулого можуть викликати посмішку, а то й іронію.
Наприклад, «Слуга народу», педагогічні маяки столичної освіти, учителі – сонячні люди. Завжди на передньому краї. Сучасні інформаційні ресурси, соціальні мережі продовжують культивувати ідею, що професія вчителя – одна з найшанованіших, найпочесніших та найвідповідальніших. Але сьогоднішні заголовки скоріше спрямовані на те, щоб запевнити і переконати самих вчителів у важливості їхньої праці. Наприклад, вісім причин, чому бути вчителем – це круто. Професія вчителя є важливою, так вважають вісімдесят п'ять відсотків українців. І хоча школа змінюється, змінюються освітні технології, але вислів «учитель». Яке ж змістовне слово? В кожної людини викликає найчастіше приємні емоції і думки про шкільні роки та своїх учителів. Колектив Педагогічного музею України уклінно дякує усім вчителям за їхню любов до професії та натхненну працю. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.